У коридорах з антидронових сіток і під постійним прицілом окупантів на Харківщині ремонтують дороги неподалік лінії фронту. Ремонтники беруться зараз виключно за ті напрямки, що найважливіші для військових. Як працюють у таких умовах, розкаже далі Ірина Антонюк.
Під палючим сонцем аварійники ремонтують дорогу на фронт. Звідси до передової не більше сімнадцяти кілометрів, тож долітає практично усе. Та найбільше дошкуляють саме еф пі ві-дрони, тому над ділянкою дороги, на якій триває ремонт, військові натягнули спеціальні сітки.
Вже дуже близько. Також більше з е, керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає Ер Ес Зе О. А так, але держимося.
Ремонтна бригада вже попадала під ворожі удари. Антон Корнієнко розповідає, один із шахедів впав буквально в п'ятнадцяти метрах від них.
Ми тільки приїхали, роз, ну, розклали техніку і одразу прилетіло. Ну, чули, як воно шахед летів, ну, вони високо зараз літають, його еле видно. Так що так. А по состоянию, ну, адреналін і все.
Вдивляються не тільки в небо, а й під ноги.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили.
Ця дорога потребувала ремонту ще з моменту деокупації Ізюмщини, оскільки полотно зруйнувала важка техніка та обстріли. Залатати потрібно щонайменше тридцять кілометрів шляху.
Використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців. Тобто це дуже важлива дорога і дуже важливий напрямок.
Через небезпеку дорожники намагаються якомога швидше впоратися та за жодних обставин не відмовляються від такої роботи.
Нашим ж військовим не, не страшно, та й нам треба якось держатися і допомагати їм, щоб їхній рух якби був швидший.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.